Hello guys, мікрофон завжди Sky, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас коротеньке відео, думаю, по обложечці ви вже зрозуміли, що в нас за тема відео. Так, ми спробуємо в цьому відео відповісти на одне поширене питання від ком'юніті. Багато хто запитує і в чатіках, і в коментарях, що все ж таки буде збережено після глобального оновлення, тобто після вайпу. Для тих, хто ще був до сих пір не знав, да, нас очікує глобальне оновлення. Це буде повністю всі сезони скинуться і всі гравці, всі, ну, до останнього S1, S2, S3, S4, S4 всі повторні почнуть з нового S1. Це не буде таке, як було раніше, там S1 оновили і там хто хотів, заново почав грати. Тут, як планують, що це буде повний перезапуск гри. Тому всі почали перейматися за своїх героїв, своїх ресурсів, і ми зараз про це коротенько поговоримо, які ресурси будуть збережені, а які ресурси, звісно, вже там видаляться або тимчасово будуть заблоковані для вас. Тому давайте ми просто зараз поговоримо. От ми переходимо одразу в гру. Я повернувся до свого аккаунту. Я цей сезон, чесно скажу, перший місяць півтора навіть не грав, тому що відпустка, там плани інші були свої, і часу не було. Тут зараз потрошку там все там в риві почались, повернення, але це просто хавайся, чесно, друзі. <laughs> Це тяжко було не грати активно. То давайте поговоримо про ресурси. Саме головний ресурс, думаю, всіх турбує, це у нас, в принципі, рубіни і крутки. Давайте поговоримо про, ну і, звісно ж, донатна валюта, ну, якщо у вас, звісно ж, вона є. Вона буде збережена, драконі кристали, воно буде переноситись, бо це гроші. Одразу відповідь на всім друзям, хто там, ну, друзі, хто донатив взагалі в гру, весь ваш донат, все, що ви донатили на протязі всього періоду часу, який ви грали, буде вам повернуто. Повернуто один до одного, або там повернуто з бонусом, але у вигляді так само ігрової валюти. Ніхто грошима не поверне. Тому все, що там купляли, батл паси, я сподіваюсь, там купляли там крутки, купляли паки рубінів і таке інше, я думаю, що це буде повертатись якось. Це приємно, тому що це, типу, для нас як така, знаєте, для старічків, типу, ось вам ми все назад повертаємо, головне грайте. Друге, це наші, в принципі, рубіни, геліти. В принципі, як фіолетові, так і золоті. Ну, щодо фіолетових, я сподіваюся, вони їх збережуть, а так, в принципі, ну, нічого страшного, якщо їх видалять. Звісно ж, я не знаю, скільки на аккаунті. Золоті дайси і рубіни. Це все буде перенесено. Перенесено на новий оновлений сезон в такому ж самому кількості, як у вас було. Нагадую, що рубіни, вони, в принципі, ціну свою не втрачають, їх там тільки можна буде здобувати в деякому плані, ну, легше, бо там вони падають з данжів. Щодо гелітів, так, вони змінюються, і при тому, що дуже сильно. Наприклад, зараз ваші 50 гелітів, ну, як у мене беремо приклад, це гарантований лего за 35. Гарант на новому сервері буде 70, тобто за ці 50 навіть лего вам ніхто не гарантує. Плюс ціна гелітів зараз їх 350, а то впаде до сотки. І ваші 50 гелітиків, вони ще й в ціну втратять, і гарант втратять. Але вони збережуться. Про це от витрачати гелітики зараз чи не зараз, ми про це ще поговоримо в окремому, мабуть, відео, коротенькому, бо зараз тема про збереження ресурсів. Тому про гелітики ми потім. Вони у вас зберігаються, але вони трошки втрачають свою ціну і свій гарант на Лего. Тобто гарант стане дорожче. А далі це, в принципі, як завжди, саме головне, це пул ваших героїв. Герої всі у вас будуть зберігатися, всі переносяться разом з вашим аккаунтом, але є один нюансик. Герої S2, такі ж самі, там, це в нас випалювання, це Карф Шотю, герої S3, це імбовий Сінарел, там Майтан, це герої S4, вони вас будуть <laughs> не допущені до використання. Тобто в S1 будуть до вас будуть можливість використовувати лише героїв S1. Це там Гаріка, Еріч, Флора, там Крісус, Фелісіті, всі герої, там це дикість. В принципі, вся пачка, це там деякі герої, такі як Каспар, там, Вікан, Неталей, там Дуранго Пойзон, тобто ніяких руків. Це все не буде одразу доступно на старті. Кожен герой свого сезону відкриється на момент того сезону. Тобто в S1, герой S1, S2, герой S2, S3, S3. Всі герої у вас будуть збережені, і їхні дублі також, вони будуть всі переносені на глобал. Далі артефакти, вони теж будуть збережені. Всі арти, які ви купили, вони, якщо вони доступні будуть в S1, вони будуть доступні вам в S1. Артефакти також саме сезону, як і герой, S2, S3, S4 будуть доступні лише в тому сезоні. Вони у вас будуть на аккаунті, але будуть залочені, недоступні до використання. Тому дублі героїв, артефакти, легендарні герої та епічні герої, рарні герої, все ваші дублі, душі їхні, якщо все, що є на складі таке дороге, воно буде перенесено. Звісно ж, ресурси ваші, там шмотки, там духотворіння, голда, все таке інше, воно не буде перенесено. А скрині теж, ну, чесно, воно, думаю, будуть перенесено, але так само скрині відкривати, якщо це скриня S4, там просто не будуть рарних героїв S4. Так само сувої теж будуть перенесені, легендарні, епічні, рарні сувої не будуть перенесені. Щодо сувоїв, зараз, ну, це буде окреме відео про витрачання ресурсів зараз, типу як сувої і крутки, ми про це поговоримо. А про збереження це все. Герої, рубіни, всі ваші крутки, всі ваші сувої, вся така валюта, яка завжди йде full reserve, вона буде перенесена. Артефакти просто будуть скинуті, я маю на увазі артефакти, які ми беремо за дублі, а так все інше, це можна завжди знати, що буде зберігатися отут.
Тому, будь ласка, не хвилюйтесь, ніхто ваших героїв не краде, але на всякий пожежний, знаєте, зробіть скріншотики. Точно свій ID-шку сфоткайте і таке інше, зробіть взагалі, що у вас є на аккаунті. Бо розробники є, але косяки ніхто не відміняв, може завжди щось буде. Тому єдине, що ви не втратите нічого. Моменти є там, то що в S1 деякі герої поприбирали, наприклад, такий як Тролгар, і якщо у вас Тролгар на плюс 5, ви можете його не побачити у себе в S1, тому що герої на даний момент його там немає, він з'явиться, як розумію, аж в S2. Тому деякі моменти то вже потім буде обговорюватися, за це можна не хвилюватися. Тому, сподіваюсь, відповів на питання для тих, хто запитував, які ж все ж таки ресурси будуть збережені після глобального оновлення. Це у нас стандарт, це у нас рубіни, геліти, сувої, герої, в принципі, як завжди, все було після скидання. Тому не хвилюйтесь. Напишіть свої коментарі завжди думки в коментарях, а ви витратили вже свої геліти і свої сувої на якихось героїв і ні, або ви їх накопичите до нового глобального оновлення. Чи чекаєте оце глобальне оновлення, ну і забудьте поставити подобаєчку. Я за вам, друзі, за це буду дуже радий. Сподіваюся, ми зараз трошки таке, знаєте, коротенькі відосики про якісь новини, про якісь обговорення буду виставляти. Ви мені за це будете вносити свій вклад, це перегляди і вподобаєчки. За це я буду дуже вдячний. І в п'ятницю або суботу запустимо стрімчанський, в принципі, з основи. Ми там трошки треба буде пограти. Якщо все ж таки після цього сезону буде глобальний старт, ну треба, знаєте, пограти та попроходити щось, позабирати ресурси, бо зараз геліти, рубіни — це потрібний ресурс, особливо коли граєш як ФТПшник. То всім дякую за перегляд, не забудьте поставити ваші подобайки, написати в коментарях з думками. Ну і до скорих зустрічей, до наступних відосів. Відосики ще будуть з цікавою інформацією, з цікавими моїми думками. Взагалі про це поговоримо. Всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!